Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему карта дня на 27 вересня. Розслабтеся, загадайте себе любимого чи любимого. Карта дня на 27 вересня. Ви виходите з вежі, тобто з розруху, з хаосу з вашого життя, всього непотребу, застою тупіків, невезінь, неудач, душевного неспокою, душевної тюрми. І ви вирішуєте рухатися далі. Карта дня на 27 вересня. Так, ви приймете, у вас наступає прозріння, і ви приймаєте рішення, то, що я казала, рухатись вперед. Відсікайте від себе весь непотріб. Темна полоса вашого життя завершується. До вас приходить в ваше життя світло. Світло в кінці тунеля. Ваше життя приходить біла смуга вашого життя. І всі по карті суд, ваше добро вам буде повертатися, а всі, хто вам чинив зло, вони будуть отримувати бумеранги по справедливості. А ви будете отримувати нагороди, бонуси, плюшки від вищих сил за те, що ви пережили в своєму житті. Карта дня на 27 вересня. Ваше життя іде новий король, король жезлів, нова людина і ваше життя розпочнеться з чистого аркушу.
Ви вийдете з тупиків, закриття всякого, перекриття. Можливо, захоче повернутися до вас людина з минулого, партнер з минулого, або мужчина, з яким у вас давно закінчили стосунки. Але карти радять відрізувати все з ним, аби ви не попали на ті самі граблі. А вам карти підказують, що завтра, аби ви зайнялися своїм ділом, своєю роботою, відточуванням своєї діяльності, всю енергію направили на роботу. Хто вже не працює, то може зайнятися господарськими справами. І він також ця людина отримає також успіхи. Також буде завтра у вас прихід фінансів. Завтра ви будете відмовлятися всього непотребу. Приймете рішення відмови всього непотрібного. Яка може проявитися королева мечів, яка шкодила вам, нещира подруга. Не відкривайте їй свої плани, свою душу. Вона може підступно підійти до вас чи проявитися, але вона може вам завдати шкоди. Не вірте їй. День проведіть завтра, карти покажуть, спокійно. Роботи виконуйте собі. Всі справи ведіть поступово, помірно, без затруджень, без виконання якихось важких робіт, щоб це вам не вплинуло на здоров'я. Когось <clears throat> випадає успіх у вашій роботі.
фінанси, хто займеться собою, своєю зовнішністю, хтось займеться духовним розвитком. І це принесе людині заспокоєння. Порада від карт. Все буде по справедливості. Не беріть собі нічого до голови, тому що ми всі під наглядом вищих сил. Ми як на долоні. І всі, хто зробив зло, то зло повинно повернутися. І добро повертається нам також. Тому не треба копати під когось яму, щоб не попасти в ту яму самим. Треба спішити робити добро. Адже життя таке коротке. Ось такий таророзклад. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей з вами. Всіх вам благ.